Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. Ну що, значить, ми сьогодні далі з вами виживаємо в Скамчанській. Е, будемо сьогодні, значить, з вами тестувати турельки. Тобто ми будемо зі снайперських гвинтівок стріляти турелькам і дивитися, скільки урона буде наносити яка снайперська гвинтівка. Тому всім вам приємного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. І погнали тоді, будемо пробувати. Так, ну що, давай тоді каряк на бронебійних патронах. Давай по цій, що зліва біля мене.
Готовий в руках.
А ні, давай на середню, давай на середню.
Постріл.
Да. Стоп. дев'ять вісімсот сорок три, а було десять. Це що виходить? Приблизно сто п'ятдесят, да? Да, прибли...
Ще.
приблизно Приблизно сто п'ятдесят урона.
Ще постріл.
А ну давай ще.
Постріл.
дев'ять шістсот вісімдесят шість. Приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят урона. З...
Ну, більше ста п'ятдесяти, але менше ста шістдесяти.
Да, да, десь так. А ця?
сто п'ятдесят мінімум. сто п'ятдесят мінімум.
А ця, що я біля неї зараз, ну давай по ній вистріли.
Постріл.
А по ній урон щось не пройшов.
А, я посередній ще раз стрільну. Так, постріл в крайню праву.
Угу. Ще раз давай.
Дихання.
сімсот сорок три. Так, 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 так. Так, так, так. Получається сто п'ятдесят сім урона. Із каряка. Давай тоді далі. Що там далі в нас?
Так, наступна зброя в нас М один.
Давай. Давай по цій, що я біля неї зараз.
Секунду. Крайня ліва, да?
Угу.
Погнали. Постріл.
Топ. Так. Це получається у нас сімдесят дев'ять урона. Добре.
По другий стріляти чи хватить?
Е, ну... Давай.
Середню постріл.
Так. Це в нас получається сто вісімнадцять урона. Якщо правильно посчитав.
Третю.
Оця середня. А ну давай по третій.
Так. сто сімнадцять урона.
А, то есть різниця є.
То есть, да, то есть оця середня на п'ятдесятий калібр, вона получає більше всіх.
Але і б'є більше всіх.
Так, окей, давай тоді далі, що там по снайпах?
Так. Наступне у нас. Секунду. М вісімнадцять дев'яносто один.
Ну давай, по цій, що я біля неї стою.
Постріл.
Так. сто п'ятдесят сім урона получилось. По середній.
Постріл.
Е, почекай, ще, ще, давай раз.
Постріл другий.
Так. Це у нас виходить сто п'ятдесят сім так само. По цій крайній.
Постріл.
сто вісімнадцять. Ця получила менше всіх крайня.
З вогнеметом.
Так, давай далі. Що там у нас по зброї?
Так. Ну що, солоденько оставимо на кінець?
Давай, СВД.
С В Д. По перший постріл.
Та-да, ото ще біля неї стою.
Постріл.
О, сто сімнадцять. Середня. Менше. Ще менше. Провтикав скільки, коротше, давай по цій крайній.
По другій може повторити.
Ні-ні, давай по крайній.
По крайній. Постріл.
Так. Це у нас виходить сто вісімнадцять урона. Добре, давай тоді барет.
І так, солоденький на кінець. По першій постріл.
Давай. Ого-го. Ого-го. Ого. п'ятсот тридцять урона. Давай по середній.
По другій постріл.
Так, тепер чекай. Давай е- ще один.
Йо-моє. <laughs> Тут більше ще. Тут десь п'ятсот, п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят, десь так. А тепер ця. А тут вообще шістсот майже. Тобто Баретом базова турелька саме менше пробивається, всі остальні пробиваються нормально, більше ніж п'ятсот сорок за вистріл.
Скільки взагалі у ХП там?
Що?
десять тисяч чи скільки?
десять тисяч, да.
А, ну то там дві обойми і до побачення.
Да, да, да. Так, то з...
І так, це був Барет.
Це, коротше, у нас виходить Барет на білих патронах.
На стандартних.
А ну, давай. По цій, де я стою.
Постріл.
Півтори ж тисячі урона. А як це?
По другій?
Ні, по цій, що ти вистрілив біля мене, півтори тисячі урона. Навіть більше. тисяча шістсот плюс-мінус урона. То як то так бронебійними по сто п'ятдесят, е, по п'ятсот, шістсот, до шістсот, а простими патронами півтори тисячі.
Бо може я бронебійки наск... наскрізь пробив... пробив...
Так.
стріляю, а в цій, типа, залишається, типа, считаю, що типа ламаю внутрі.
А ну давай ще, давай в середню.
Постріл по другій.
Да, півтори тисячі урона. А ну ще раз давай.
По третій постріл.
Навіть більше, десь тисяча шістсот урона. Це менше магазина, дев'ять вистрілів приблизно. І все, і турельки нема. А ну, чи воно поримає? Турельки.
Вісім.
Ти прикинь, обичний патрон. Не бронебойний. Да, він ремає її турельки. Ага. Ну, то якщо тоді йти, то вже йти обичними патронами, виходить. Вісім пострілів і все. І нема турельки. Йой-йой-йой. Нормально так-то. Харяк на обичних патронах білих.
На звичайних, так.
Давай, ця що з краєшку мене.
Постріл.
Тоже. А, ні, стоп, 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 що я кажу тоже. Е, це у нас виходить сто п'ятдесят сім урона. Давай посередній.
Постріл.
Тобто нема різниці е, в цих снайпах. Е, В Каріку, СВДшці, в цих всіх снайпах немає різниці. В них що бронебійний дає урон, що цей дає урон.
Тільки в, в Бареті є різниця, так?
Тільки Барет, да. Да, тільки Барет є. Він дає півтори тисячі урона, тисячу шістсот. Так що, да, якось воно так і виходить.